Канал «Перший міський» продовжує свою роботу для вас. Мене звати Руслан Дроздов. Вітаю всіх. Дякую, що з нами залишаєтесь. І найближчі двадцять дві хвилини з нами Михайло Казаков, культуролог у цій студії. Вітаю вас. Дуже хочеться поговорити з вами з одного боку про мирні, культурні питання. З іншого боку, всі ці мирні питання зараз і культурні, вони все ж таки дуже сильно залежать від ситуації, яка вже дев'ятий місяць з нами, вже практично рік. Я як кажу про це, в мене мурахи по кожі, бо війна на Україні, вона не спиняється і вона за собою тягне величезну кількість і моментів, і в тому числі культурних, про які хочеться поговорити, бо без культури ми ніхто. Орки намагаються вбити нашу культуру. На жаль, ми і самі намагаємося вбити свою культуру, бо починаємо сперечатися, бо починаємо руйнуватися, бо починаємо роз'єднуватися. І це знов вбиває нас зсередини, і про це хочеться сьогодні з вами поговорити. І взагалі-то почати про демонтаж пам'ятників російським діячам, не тільки в Україні, але й в, в Одесі, бо вже не перший день ми говоримо про Катерину, яку там зараз збираються перенести до художнього музею. Бо ми говоримо про Пушкіна, якого закрили, зараз він там у саркофагу стоїть і так далі. Скажіть мені, будь ласка, ви, саме ви, от ваша точка зору, яка? Чи треба їх просто демонтувати і забути? Чи якусь користь з цих пам'ятників треба мати? Тобто перенести їх до якогось музею, до якогось парку і зробити з цього показовий парк е, терору чи парк імперіалізму, щось таке.
Варіантів насправді може бути багато, що з ними зробити.
Угу.
Я от
Обміняти.
навіть обміняти на щось корисне, на єнота, вернути його.
Угу. Да. Да.
Я до цього часу, здається, мені взагалі був одним із перших в нашому місті, хто казав про створення цих пам'ятників, парку пам'ятників для імперських оцих всіх пам'яток, для того, щоб водити туди людей і якимось чином розказувати, деколонізувати, скажімо так, більшість.
Угу.
З одного боку, це добре, тому що місто отримувало б можливість залучати туристів, хто б хотів до цього приєднатися і про це почути. Освітня, деколоніальна, знову ж таки, риторика була б, ми могли б говорити на цю тему.
Угу.
І можна було б створювати можливість для пропрацювання оцих дискусій, можливо, на тему минулого і вироботку спільного майбутнього, в тому числі не тільки, не тільки в цих пам'ятниках, в цих місцях, але ще й десь на іншому місці.
Так, майданчик для дискусії, да. Угу.
Справа в тому, що я останнім часом думаю, от ми їх перенесемо там в музеї, десь ще там полишимо.
Угу.
Суспільство саме має вирішити, з одного боку, воно все одно вирішить як краще.
Да.
Тобто, чи потрібно воно буде як місце, на яке, куди будуть приходити, чи не потрібно буде. Більше того, з часом виявиться так, що цей, цей навіть парк вже не буде потрібний.
Угу.
І ці пам'ятники, якщо вони лишаться, вони просто або заростуть чимось, або їх будуть, або їх буде чекати якась ще доля а, постмодерністська, скажімо так,
Угу, угу. Десь вони там будуть на обочині стояти і все.
історія. Тому що на, на сьогоднішній день ми говоримо, що для сучасного українця або там сучасного мешканця певного міста вони несуть якусь там пам'ять. Я не можу зрозуміти, яку, тому що, в принципі, ні, це все нов, новоділи, нов, витвори сучасності, по-перше, а по-друге, коли історики знову ж таки починають розказувати і показувати, що насправді було по-іншому, що імперська колоніальна політика, вона працювала на зміну свідомості через освіту, через культурне, через зміну культури, через зміну історії.
Угу. Да. Да.
Людська свідомість, вона опирається цьому, і масово так само. І тому у нас на сьогоднішній день виникають такі гострі питання, коли нам кажуть, а чи час пам'ятників, а що з ними робити, і таке інше, і таке інше.
Угу.
Але, вибачте, такі питання завжди повинні підійматися.
Угу.
І з іншого боку, це, це знову ж таки, для того, щоб це усвідомити, пройти цей шлях, це дуже довго треба, щоб було.
Ну, це як питання, хто я.
Наприклад, наприклад, повоєнна Німеччина у нас існує в головах у більшості міф, що після там, травня сорок п'ятого року всі німці такі встали і сказали: ой, а що ж це ми робили ці всі роки?
Угу.
Ой, як це так вийшло?
Ну, які ми були, да-да-да. Угу.
Насправді до сімдесятих років це все процес затягувався.
Угу.
Це зараз я до чого веду? До того, що а, на сьогоднішній день серед українців виникає питання, чи була Україна колонією, в тому сенсі, про який там вбачають, ну, про який ми говоримо, да? Що, що була, і існує імперія, яка має імперські замашки, існує колонія, існувала довгі часи, і, до, і імперія, яка сьогодні хоче знову колонізувати незалежну країну, Україну і ще інші країни.
Угу.
А, і, і на це може, і на це багато навіть в Україні говорять такі слова. Ну так вибачте, такого не було, Україна не була ніколи колонією, і приводять якісь до, доводи для цього, аргументи.
Угу. Угу.
І а, в тому числі, знову ж таки, говорять про ці пам'ятники і кажуть, що це не маркери імперіалізму, імперії, це не маркери колонії і все інше.
Угу. Ну да.
Я, маючи в тому числі і філософську освіту, пропонував завжди і пропоную, і кажу, давайте ми трошки відійдемо. Тобто у нас є модель імперії західного типу.
Угу.
Давайте подивимося на те, що чи можуть існувати інші види імперії. Якщо ми подивимося на Росію, якщо ми подивимося на її е, оцю експансіоністську політику, е, ми побачимо там імперію начого зразку.
Ну так.
Більше того, ця імперія, виявляється, впливала, тому що не мала фінансової і економічної спроможності впливати на території, де вона знаходилася з позиції е, ну, привласнення за допомогою економіки, вона займалася привласненням за допомогою культурних е, і ментальних якихось зв'язків.
Угу. Угу.
І тому вони створювали наче вид. Але це не змінює. І носії цієї колоніальної вже свідомості серед колонізованих дуже добре продовжували розносити політику центру.
Ну, звісно.
Таким чином, на сьогоднішній день я пропоную зупинитися і, сказ... і самим собі просто задати отим, хто критикує зараз це, що відбувається. Чи не є ви носієм колоніальної свідомості? І не думайте, що носій колоніальної свідомості – це людина, яка мало, е, мало освічена, не має якихось вчених ступенів і таке інше.
Да, бо отримує гроші від Росії, да. Це просто людина, яка так виросла.
Ну, виявиться, що багато розумних освічених людей, професорів, викладачів університетів, вони й будуть носіями колоніальної свідомості. Тому що е, і вони будуть використовувати свій цей бекграунд для того, щоб виправдати колонію, ну, колоніальну свідомість або цей зв'язок з, з імперією, якого вже, в принципі, не існує.
Угу.
Тільки він є в віртуальному просторі от носіїв колоніальної свідомості. З дев'яносто першого року Одеса, в тому числі, це українське місто. Якщо вже там говорити про те, що про спільність історії і все інше, я зараз кажу так, давайте так, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Одеса є українське місто з того часу.
Угу.
Історія Одеси – це історія України. Тому коли ми говоримо, що там самобутнє, самобутність українських міст там нерозривно пов'язана з двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, Питання, яке можуть бути. Чи є це місто згідно державних всіх статутів, згідно е, договору суспільного про межі е, і кордони нашої країни?
Угу. Ну, тоді треба згадувати, що колись е- інші землі, які зараз належать Росії, належали тим же китайцям. І давайте їх будемо повертати або щось інше робити.
Тому, тому коли ми говоримо про е, історію і говоримо про локальну важливість кожного там якогось діяча імперського для, для того міста чи іншого, задайте наступне питання, дуже важливе.
Да.
Тому що насправді є питання української історії і українського майбутнього, і є питання локальної історії і важливості для локальних міст якоїсь історичної постаті.
Угу. Угу.
Якщо в, в центр, ну, якщо ми подивимося історію України, просто я до чого це все веду, якщо в центр буде ставитись питання локальної історії, це завжди приводить до сепаратизму.
Угу.
Питання, чи хоче Одеса сепаратистських, сепаратистських настроїв, чи хоче Одеса сепаратистських е, е, відокремлень, сепарації від України? Ну, я чому це питаю? Тому що я так розумію, що і після дев'яти місяців війни потрібно задавати і це говорити вголос. Тобто, чи Україна хоче сепаратизму, чи, вірніше, Одеса хоче сепаратизму від України, говорячи, що ось наша, не чіпайте, це наша локальна історія, чи вона все-таки розуміє, розуміють одесити, що частина, яка, що, що Одеса і одеська історія – це частина української історії. Я, тому що я питаю, наприклад, добре, ви хочете пам'ятників зберегти, пам'ятник Пушкіну, там, вдягти його в саркофаг. Добре, ви знаєте, хто такий Іван та Юрій Липа? Я не кажу вже там про якихось ще діячів які української історії, які дала Одеса. Бо я або питаю, наприклад, чи ви знаєте ви, що в дві тисячі десятому році в Мечникова, в університеті Мечникова вийшла монографія з тридцяти більше біографій, складаючихся про період сімнадцятого-двадцятого року, скільки українців, діячів України були саме з Одеси і в Одесі щось робили. Чому у нас немає пам... Чому у нас вулиця не названа, наприклад, знову ж таки, розширяємо. Вулиця Марка Твена досі немає.
Угу.
Я вже чую там останні рази, я про це багато говорив, але я вже чую зараз, що вже теж, теж хтось про це починає казати, давайте таку вулицю зробимо. Чому у нас немає пам'ятника Коцюбинському, який розбудовував в Одесі і в, і, і на ці, в цій частині України розбудовував свого часу е, школи? Чому в нас немає пам'ятника е, тому самому Липі?
Ну да. Угу.
І одному, і другому, які займалися вибудовою лікарень?
Ну, бачите, ми дуже часто не знаємо своєї історії і знати її не хочемо, бо так нам зручно.
Ну,
Нам зручно пам'ятати, що колись було ось так.
імперія вимивала.
Да.
І тому, знову ж таки, але питання виникає яким чином ставиться. І воно сьогодні дуже гостро стоїть, бо це те, що ми маємо тягнути в майбутнє.
Угу.
Оці пам'ятники, ми їх збережемо для, для якогось парку, щоб казати, що такого не потрібно, щоб було, щоб повторювалося. Але на ці місця, або взагалі, скажімо так, в прогалину цієї свідомості, ну, тому що у людей є певні, пам'ятник – це певний якийсь символ.
Угу.
Символ потрібно замінювати іншим символом для того, щоб не було проблем потім з цією колективною пам'яттю культур... культурною.
Скажіть мені, будь ласка, гаразд, давайте відійдемо від цього. Питання дуже просте. Я дуже багато був по всьому світу і бачив міста, де нема пам'ятників комусь.
Угу.
Є арт-об'єкти, да, на якому стоїть там щось.
Так.
Ти навіть не розумієш, що це таке, це там постмодернізм, модернізм, все що завгодно. І це не пам'ятник комусь. Люди не прив'язують себе до якоїсь а, людини, до якогось діяча, щоб потім не сперечатися з приводу того, а навіщо він тут стоїть.
Угу.
Да, я не говорю там зараз про Китай, в якому там Мао Цзедун стоїть, або там, я не знаю, буддійський монах, але є міста, де просто щось, якась крапля стоїть, і ти не розумієш, що ти підійшов, почитав, тебе дуже цікаво, а інших пам'ятників нема. Нема пам'ятника людині, яка відкрила це місто. Нема пам'ятника людині, яка щось зробила на цьому місті. Чи може нас така повинна бути історія? Не робити оці от цвинтарі по місту.
Не в... Для цього потрібно, щоб ми жили трошки в нашому, в нашій ситуації. На сьогоднішній день все одно пам'ятники будуть. І більше того, наше суспільство, воно все-таки більш консервативне.
Угу.
Є речі, які ми ще не проговорили, і ми ще не продумали, і ми дійсно, якщо ми перенесемо все в, от в таку абстракцію, в такий абстрактний простір, буде погано.
Угу.
Ми ще не готові до цього.
Тобто нам символи все ж таки нам потрібні.
Не як нація, не як народ. Нам потрібні символи, тому що ми зараз, зараз відбувається формування у декого взагалі розуміння себе як українця політично чи етнічно, в більшості випадків політично, але для цього, щоб це розуміти, потрібно розуміти, хто стоїть за твоєю спиною, на чиїх плечах ти стоїш, хто були твої батьки.
Угу. Угу. А чи потрібен нам тоді, тоді закон про деколонізацію, деімперіалізацію, на кшталт того, як декомунізація? Чи треба боротьба ось на такому рівні?
Закон потрібен для того, щоб не повторювалися ці такі моменти, як сьогодні. Але з іншого боку, крім закону, потрібно, щоб була, велася дискусія, не дискусія, вірніше, велася розмова, вівся діалог і, можливо, навіть дебати на ті чи інші теми, а, пов'язані з історичним минулим.
Угу.
Але в першу чергу нам потрібно концентруватися все-таки, не полишаючи це, нам треба концентруватися на майбутньому, спільному для всіх, хто живе в цьому просторі.
Ну, звісно. Угу.
Я маю на увазі України. І ось тут потрібно, щоб, як не дивно, законодавчий, законодавчі акти – це важливо, але тут важливо, щоб була суспільна думка інтелектуалів в тому числі, які б доносили необхідність оцих змін, оцих історичних постатей, оцього історичного наративу, в якому ми жили.
Угу.
І, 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 і чому концентрація потрібна, щоб була на майбутньому, в першу чергу. Майбутньому без колоній, майбутньому без імперій, майбутньому незалежної, самостійної, без комплексу варт, меншовартності України. Не, е, нас починають поважати в світі, тому що ми самі себе починаємо поважати. Ми нарешті позбавилися цього комплексу меншовартості в, там, в процесі, в процесі ці, цих, цих подій останнього часу. І нам просто тепер необхідно це закріпити в собі.
Мені здається, треба вибудувати, побудувати от, а, розуміння того, кожен повинен побудувати в собі розуміння того, хто я такий.
Так.
Навіщо я тут, хто я такий, яка моя історія, чесна історія. І що в цій історії доброго, що поганого.
І, і це, це, це складно, насправді це дуже складно, тому що, як, наприклад, коли от розказую, кажу, добре, от Пушкін, там, от ще щось, от дивіться, от історія, от всі, всі твори ці.
Угу.
Ну, наприклад, я, мені неможливо, мені не можна закинути, як де, дехто закидує, а, що вони там не читали ні Пушкіна, ні Булгакова, нічого. Я це все читав, я це все дуже добре знаю. Але при цьому я можу, тому я можу апелювати до тих чи інших моментів в їх творчості, щоб пояснювати, чому їм не місце в Україні взагалі.
Угу.
І в сучасності вони мають місце не більше, ніж будь-який інший письменник на, на поличці.
Ну, тобто, на полиці в бібліотеці хай стоїть, хто хоче, взяв, почитав, зрозумів.
Так, так, так. Це свобода кожної людини.
Спалювати не треба, звісно. Да, абсолютно.
Але возвеличування це як єдиних і неповторних письменників всія світової культури, чи там самої великої культури, це вже, ну, це вже не, це неправильно просто, це ідолопоклонство, насправді.
Угу. При цьому є більш якісь впливові письменники або там поети, які нема.
А, і це ідолопоклонство, це насправді воно знову ж таки пов'язано з імперією. Не були б ці письменники співцями імперій і вигідні для імперського дискурсу, чи вони були б?
Ну так. Угу. Скажіть мені, будь ласка, а, ну от у нас залишається хвилиночка. Якщо ми приберемо пам'ятники Пушкіну, пам'ятники Суворову, пам'ятники Катерині, ми прибрали їх, поставили в ідеальному варіанті, поставили в яких місцях, в яких вони приносять користь майбутньому, про них розказують, правильно хтось написав, правильно хтось розказує. Наскільки довго, по-вашому, буде тривати оцей процес перебудови українців з таких з полуукраїнців в нас таких абсолютних українців, які пам'ятають свою історію, пам'ятають, хто така Росія, знають, що це таке і так далі. Скільки часу пройде, коли ми побачимо себе нормальних, коли ми зрозуміємо, хто ми такі? Це тривалий час чи...
У нас є дуже погано, це, це тривалий процес.
Угу.
Все, що відбувається дуже швидко, воно дуже швидко і зникає.
Угу.
А вибудовування, як ми, якщо ми дивимося те, що відбувається в Московії зараз, в Росії, вони, у них не було національної ідеї. Вони її вибудовували там протягом десяти-п'ятнадцяти років і одурманювали свою свідомість, але насправді у них, як виявилося, це вони були готові до такого. У них, і це погано. Ми бачимо, до цього, до чого це може призводити.
Угу.
Ми, я не хочу такого в нашій країні. Тому це потрібно, щоб відбувалося органічно. Тому, наприклад, я розмовляю українською мовою з навколишніми людьми, людьми і е, хтось хоче переходити на українську, спілкуючись зі мною, хтось не хоче це робити. І це, але потім він, усвідомлюючи щось, починає зі мною спілкуватися. І в мене були знайомі, які просто хотіли зі мною говорити українською, хоча в побуті вони спілкуються російською мовою. Тому що оцей процес органічності, коли людині цікаво, от, от ми до цього повинні заохочувати ті, тих, хто сприймає себе, ну, якось по-начому, по, по-іншому.
Да.
Ми повинні розуміти, що Україна – це дуже складна структура, вона різна. І захід, схід, вони не схожі, так, і південь, і північ можуть бути не схожими. Але нас, те, що є нас, те, що об'єднує нас, наші націотворчуючі архетипи, і нам за це потрібно триматися. Не забуваючи, знову ж таки, про особливості кожного з нас, але не ставлячи ці особливості вище за те, що нас об'єднує.
Це болісний процес, довгий процес, до цього, до, до цього треба бути готовим. Я сподіваюся, що людей, які будуть до цього готові, там стануть на цей шлях, буде все більше і більше.
Війна цьому допомагає. Як би це не прикро звучало, як би це не страшно звучало, але війна допомагає зрозуміти, хто ми такі. І дякую культурологам, історикам, і вам взагалі-то дякую за те, що ви продовжуєте боротися за наше майбутнє, навіть не за минуле, а за майбутнє. Світле, мирне, красиве майбутнє України. Тож дякую, приходьте до нас ще.
Дякую.
Хочу нагадати, що Михайло Казаков, культуролог, був сьогодні з нами у нашій студії. Це було інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Ми повернемося до вас, тож залишайтеся на Першому міському. Мирного життя нам, українці. Тримайтеся і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.